Всім привіт! Ви потрапили на канал Паперова Акула. І так давно не було відео, що я дуже з вами сумувала. І сьогодні я зробила для вас нову колекцію. Ви її, напевно, не бачите, але ось вона. Це ігра у кальмара. Я ось так буду показувати, тому що я вам маленький спойлер дам, коли я приближаю, видно усіх персонажей. Це ігра кальмара з пакетками. Ну, вони усі. Боже, вони усі білі. Тому усі інші колекції вам вже знайомі. Давайте починати. Перший візьмемо пакет. Пакетик. Давайте я заплющу цю ось цей візьмемо пакетик. Боже. Ну, ви вже бачите, напевно, ви, напевно, побачили номер і хочу сказати, він по номерам. Відкласти його. Далі рюкзаки. Ну, це колекція наша прошла. Давайте сьогодні візьмемо ось цей рюкзак. Сьогодні ми закінчуємо колекцію, прикрашаємо каталог. А, кстати, хочу сказати, в мене прошле відео не заснялося. Кошка, ну, води налила. Боже. І все розлилося. Ну, колекція Дочемілка. У нас залишилося 5. Так, давайте візьмемо мило для вмивання. Або це не мило, я не знаю, що це таке. Далі колекція Розфарбуй. Вона у нас ніяк не закінчиться. У нас все 1, 2, 3, 4, 5. Аж 5 ще. Тоді давайте сьогодні візьмемо ось такий капелюх, бо я бачила його у Гача Лайфа. Тоді давайте його візьмемо. Так, і остання колекція — це шкідлива їжа. У нас залишилося 3 пакетики, і сьогодні давайте візьмемо картоплю фрі. І ось такі пакетики нам сьогодні попалися. Ну, самі обичний маленький переход. Жук. І це був маленький переходик. І давайте беремо. Ми на колекції Розфарбуй, і я купила нові маркери. І будемо сьогодні вибирати в них любий колір. Давайте я заплющу очі. Давайте візьмемо ось цей і ось цей. Закриваємо. Не вже бачу. Але кольори я ще не бачу. Так, давайте. Сірий та голубий. Що це за кольори такі гарні? Так, світло хоча б побільше зробити. Маленький переходик. Жух. Я зробила більше світла. Ну, так ви можете побачити такі кольори. Давайте беремо і розфарбуємо. Так, сірий. Вже відкрити не можу. Я за кадром відкрию. О! А ось за кадром вона відкрилася чомусь. Ні, це маленьке, давайте візьмемо побільше. О!
Не будемо торопитися, тому що, ну, у мене дуже маленьке відео, і вам, ну, я думаю, не дуже подобається, коли вони маленькі. Боже, що я роблю? Можна ж так зробити, Нора. Також хочу заспойлерити, напевно, через місяця два у мене буде реборн, і я зроблю з ним канал. Тому я вам скажу. Також в мене є ТГ канал. Він теж називається Паперова Акула. Так. Ну, тому що там, ну, який канал, таке й названня телеграм-каналу. Ну, ось так хай буде виглядати, і тепер синій беремо. Також хочу сказати, що багато хто не може знайти мій канал чомусь. Я не знаю чому. Також моя подруга побачила дещо, що ви не А, хотіла дещо сказати. В ігрі кальмара а в нас буде одна рідкісна. Ви це не знаю, коли догадаєтесь. Я надіюсь, нам не попадеться сразу, як у тавалках зразу рідкісна. Я так не хочу, чесно. Боже, вона дуже-дуже страшно виглядає, але, ну, що вже робити? Що ж це з цим робити? У нас, я не скажу, у нас дуже. Я не зрозуміла. А, це приклеїлося. Ой, у мене трагедія. А, ні, не трагедія. Можна сюди приклеїти, а можна ось сюди. Давайте ось сюди приклеїмо. Давно ми не клеїли. Так, давайте. Беремо наш з вами клей. Вже такий, тому що тут закінчився. О! І давайте ми його з вами клеїмо. Клей ми наклеїмо. Ось так виглядає. Дуже-дуже мало. Маленький переходик. І ми на колекції "Шкідлива їжа". І давайте, як ви думаєте, який це буде номер? 1, 3 чи 6? Я думаю, 3. Тому 3! І давайте знову клеїти. Я не знаю, як я вгадала. Ви мене спросите: "Нора, ти ніколи не робила переходів. Навіщо ти робиш переходи?" Тому що багато хто робить переходи, а я не роблю. Ну, це мені не подобається. Можна переворачувати. А, ні. І далі колекція Dochi Milk. Або все від Dochi Milk. Що в нас там? Мило. Ми можемо приклеїти ось сюди, чи ось сюди. Давайте приклеїмо ось сюди, тому що тут два, а тут тільки один. Ну, воно ось так. Ось так, давайте.
Вона в мене вже пару раз відклеїлася. Мені це, ну, дуже вже не подобається. Я не знаю, куди її, ну, як її приклеїти. Напишіть в коментарях, будь ласка, як робити, щоб вона не відкріплялася. Тому що мені це не подобається. Як думаєте, ну, давайте ось так приклеїмо. О, мені ось сюди подобається і ось сюди. Давайте ось сюди, напевно. Ну і ось так у нас виглядає. Чому вона не приклеїлася? Приклейся, будь ласка. Ти мені відео портиш. Ну, ось так виглядає. От. А якщо ви побачили, в мене новий фон. М'якесенький і жовтенький. Захотілося поміняти фон. Далі рюкзаки. Як ви думаєте, який у нас рюкзак під номером 5, 4, 5, 6 або 1, 2? Я думаю, десь ось сюди. Ось сюди, напевно, да? Ні, під номером 2. Очевидно, під номером 2. Рядом дуже-дуже близько з цифрою 3. Якась бумажка прилетіла до мене. І клейма. Ось так вже виглядає. Це ж нова. Блін, я не буду вам показувати нову колекцію. Але давайте я зроблю вже маленький переход. Ух, я зробила маленький переходик, мені дещо треба зробити. Давайте покажу вам вже нову колекцію. Вида кальмара. І це гра у кальмара. Також ви бачите куклу і green light, red light. І ні, це отак green light, red light. А ось так можна робити. Наприклад, green light, red light. Це міні-гра. Давайте я вас покажу. Мене потягнула на так. Перший, другий, третій, четвертий. Бо я не жаліла. Як ви думаєте, хто тут? Я думаю, буде тут. І або тут. Дивимось. І номером 3, 3, 3. Де наші ножниці? Тут же потрібні ножниці. Можна відкрити вже? Так. Як думаєте, хто це? Ну, от і маленька підсказка. Він грав у кальмара. Ох, ми його не порвали. І так, це ведучий. Або перший. Ось так ми його приклеїмо. Ну, я думаю, всі знають першого, тому що, ну, багато забрали його, ну, і багато у дівчат він у сердечці. У мене 356 і цей перший. Також ми будемо підписувати їх номера. Беремо.
Це в нас 0, 0, 1. І більше немає. І наша остання колекція, яку ми не зробила, і ми її вже закінчимо, це прикрашаємо каталог. Давайте якось ось сюди. О, ось сюди, напевно, давайте. Не знаю, чому, просто мені так подобається. І ми вже закінчили цю колекцію. Давайте ось так якось. О! І дивіться, як гарно у нас вийшло. Мені дуже подобається. І це було все. Гарного дня, гарного вам настрою, гарного вечора. Вжу, всім па-па. Вжу.